Добрий день. Сподіваюсь, всі добре відпочили на канікулах, але тепер ми приступаємо до розбору чергової домашньої роботи. Дві задачі в нас сьогодні. Перший номер 9.35. Перша задача така. У двох вершинах трикутника розташовані кульки масою М кожна. У третій вершині розташована кулька масою 2М. Знайдіть положення центра тяжіння системи. Зрозуміло, що нам не казали, який в нас трикутник, тому ми будемо за можливості рисувати якийсь дивний трикутник, не, щоб його сторони не були рівними. Тоді це буде правильно. Добре, дивіться, я вже нарисувала все, тому розповідаю. Ось в нас умови. В одній вершині маса 2М, в двох інших вершинах маса М. Ми можемо з вами розглядати ось цю гантельку. Центр ваги, центр мас цієї гантельки, він буде строго посередині, і це буде вже тут вся маса 2М. Ось цей шарик. Але ці відрізки в нас рівні. Тоді в нас інша задача. Тепер в нас ось такий відрізок, і з двох боків у нас однакові маси по 2М. Де розташована центр мас? Ну, зрозуміло, що він буде посередині. Ось я показую, що це однакові відстані. Тому, а що це за лінія, яка в нас з'єднує вершину з середини протилежної сторони? Мабуть, ви розумієте, що вона з математики називається медіана. Ну, сподіваюся, що розумієте. І тоді, як ми можемо з вами розв'язати цю задачу? Ми можемо сказати, що центр мас цієї системи буде розташований на медіані, яка з'єднує ось цю вершину з масою 2М з середини, ну, зрозуміло, протилежної сторони, де маси по М. І ось ця точка О у нас вона є. Але якщо що, то крім рисунка бажано ще трохи написати, як от в мене здесь написано. Мабуть, так. Сподіваюсь, що з цією задачею ви розібрались і можете себе вже оцінювати. Наступна задача в нас 9.37. Важіль, до якого підвішені два сталевих вантажі, урівноважений. Чи порушиться рівновага, якщо обидва вантажі помістити у воду? Чи залежить відповідь від співвідношення між масами вантажів? Ну, зрозуміло, якщо ми беремо два однакових вантажі, то це не цікаво. Тому будемо відразу використовувати два різних за розмірами вантажа, значить, в них буде різна маса. Тоді дивіться, як це буде виглядати. Знов в мене все без анімації, відразу на рисунку, але, як то говорять, слідіть за ручкою. Дивіться, я, ну, за мишкою в даному випадку. Дивіться, Ось у нас рычаг, ось більший важель, от важок, ось менший важок. Це плечі. Зрозуміло, що якщо більше сила тяжіння, то менше плече. Якщо менше сила тяжіння, то більше плече. І умова рівноваги спочатку це сила тяжіння помножить на плече. Ми врівноважили М1GL1 дорівнює М2GL2. На прискорення вільного падіння ми скоротили. Відразу звертаю вашу увагу. Так, ви, можливо, розумієте відразу, що ви будете скорочувати на прискорення вільного падіння. Але спочатку ми записуємо правильно співвідношення, і тільки після цього ми будемо скорочувати. Не відразу М1L не має такої фізичної величини. З фізичного змісту ця величина не має. Математично потім у нас буде такий вираз, так. Але фізично спочатку МЖ. Добре. Потім ми ці два вантажа, коротше, грузика, будемо поміщати в резервуари з водою. Тоді, крім сили тяжіння, на них будуть діяти сили Архімеда. Зрозуміло, що сили Архімеда теж будуть різні. Але ми поки що не змінюємо точку опори і будемо дивитися, що в нас буде з вами виходити. Тепер ліворуч діє сила тяжіння мінус сила Архімеда. Силу Архімеда я розписую як густину речовини води, прискорення вільного падіння і об'єм зануреної частини я погружаю, занурюю целиком. Тобто маса цього вантажка на густину сталі. В даному випадку я без індексу напишу. І на плече. І те ж саме ми записуємо для правого вантажка. Все написали. На прискорення вільного падіння знов скоротили. А потім ми бачимо, що ось тут в дужках в мене є однакова літера М1, і я її винесу за дужки. Тоді в дужках остается здесь одиничка, а здесь мінус ро води делить на ро сталі. Ну і помножить на плече, зрозуміло. А здесь те ж саме, але М2 виносимо, но в нас в дужках однакові вирази, і вони не дорівнюють одиниці, тому що густина води не дорівнює густині сталі. Ой, не дорівнює нулю, ми можемо скоротити. Тому ми можемо скоротити на ці два вирази, і ми отримуємо М1L1, М2L2. А ми знаємо, що це в нас величини, які равны, дорівнюють друг другу, одна іншій. Тому ось із цього у нас випливає ось цей вираз, а із цього випливає висновки, що рівновага не порушиться, і вона не залежить від маси вантажів, тому що ми відразу брали різні маси вантажів, і як би ми взяли інше співвідношення, неважливо, в нас все одно в дужках був би один і той же вираз. Ось так ми з вами розібрались з розв'язанням домашніх наших задач і можемо на цьому завершувати. Сьогодні було всього дві задачі. Добре, відпочиваємо.